Так, є 50 бамперів, е, різних моделів до продажу. Є оптові ціни, є роздрібні ціни. Кого цікавить, можете звертатися. Hyundai i 30. Citroen, c 3. Kia, Фабія. Сузуки Вітара Вітара, пассад Б 5 О! Цей буде дуже дешевий, тому що він під пайку, під ремонт. До речі, ми таку пайку теж виконуємо. Якщо будете нас купляти, то відносно буде ще знижка на ремонтні роботи. Пайка, демонтаж, монтаж, встановлення, малярка, поліровка. Це теж якийсь сузуки. Там Vitara знову ж. Ford. Скоріше всього транзит. так, Так. так, так. Ройота Пройс, пройс два, сеат ібица, чельцваген Оудбек, двісті другий. Не, 203 Мерседес. Посад B6. Volkswagen Golf 6. Nissan Жук. Volvo XC60. Citroen XR. Picasso. 203 Mercedes. Land Rover. Fiat Grande Punto. Ну і багато чого іншого. Можна і під замовлення до інших моделів. Шкода Ford Focus Одним словом, є багато чого цікавого і дуже дешева ціна на опці. Так що звертайтеся.